Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. Друзі, вчора розпочав обрізати виноградні кущі. Получається, дев'ять кущиків обрізав і вже потемніло. Обрізку розпочав після обіду. Ну, якось так. Сьогодні у нас йде знову дощ, так як ви бачите. Я думаю, що бачите, що дощ іде. Так що, друзі, така картина. Ну що, дощі, коли пройдуть, буду продовжувати обрізати кущі. Це все діло підкоректуємо, як то кажуть, чи як правильно буде сказати, підкоригуємо. І потім буде укриття виноградних кущів. Друзі, якось так. Дощик усилюється. Друзі, щиро дякую вам за вашу підтримку і щиро дякую за те, що замовляєте посадковий матеріал. Файні відгуки від вас. Мені дуже приємно. Щиро-щиро вам за це вдячний. Дуже сильно не буду тягнути резину, тому що дощ усилюється. Е, якось так. Сьогодні працюю трішки там у приміщенні, попрацював то те, то те. Зараз трішки перепочину, а там воно вже буде, як то кажуть, діло ближче до вечора. Що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей. Будьте здорові, не хворійте, і щоб все у вас і у нас було добре. Ну що, друзі, з вами був Толян, до побачення, ще побачимось. В кінці відео хочу сказати, що е, з приводу черенків, які будуть саджанців, у мене є відеоогляди, а кому ще буде щось цікаве, звертайтесь. Е, я скину або ссылку, або фото, огляд. Так що знайдете і, можливо, ще щось для себе підберете. Якось так. Будьте здорові, друзі, не хворійте. Буду закруглятись, тому що дощик уже реально усилюється. Якось так.